Доброго ранку всім! Я вас усіх рада вітати в себе на каналі Аня Життя як воно є. Я тут курочкам давала тільки що їсти, давала водички, поставила чайника, біжу в хату, бо дуже замерзла. Замерзла того, що розвішувала стірку. Ви бачите, скільки стірки в мене, диви? <laughs> І там, і там, і там. І ось тут. О, і отак три ряди. І ще ззаді мене. Нас зремонтували машинку. Слава Богу. Так. Ой, все, прийшла вже до хати. Нам зремонтували машинку. Прийшла плата оця з почти, що я ходила. Мала прийти через місяць, прийшла через дві неділі. Щось дуже-дуже швидко. О, чайник закипів. Зроблю кави, бо я дуже замерзла. Дуже багато було стірки. Стирала вчора цілий день. Ні, не день. Цілий ранок, бо вдень мене не було вдома. Зараз, минуточку, я зараз зроблю собі кави. Ой. Так, зараз я. Я, правду кажучи, вже не надіялася, що вона допоможе. Але, слава Богу, чоловік поставив плату і запрацювала. У мене вже стільки стірки зібралося, стільки вже перестирала всі рушники, два цих е, одіяла, е, пледа дитячих, одне постільне, таке важке, теплі речі хлопчачі. І ще он достирається. А свій комплект, цей постільне, то я вже буду стирати, не знаю, хай трошки просохне, бо не можу зачіпляти. Ще покладу одну стірку після цього. <laughs> Тоді вже трошки перерив зробимо. Такі справи.
Ой, я, я така рада, що я вам, я вам не можу передати, що є чим мені постирати взяти. Я ще ж хочу постирати тюлі і штори зняти до Різдва, до двадцять п'ятого. Ну, не знаю, чи я встигну, ну, не знаю. Завтра постираю, Сашки попрошу, хай мені зніме Софією. Так. Так. Я не знаю, як це воно має бути, це все. Якщо й не встигну до Різдва вже постирати, так і буде. Ой, гаряче ще. Вчора до нас <clears throat> приїжджав, гості приїжджали. Приїжджав Юлін Коля ночувати. Оце зять мій. По дорозі їхали з роботи на другу роботу, чи як там. Та він заїхав до нас, вирішив в нас переночувати, а не там десь. То теж давно не бачились, поспілкувалися, повечеряли разом. О, так якось наче удобніше. <clears throat> Так, сьогодні будемо проводити з дітьми репетицію вже до Різдва. Першу. Я хотіла вчора, але ми їздили до Альонки з Альонкою, ну, в лікарню до зубного, то приїхали вже майже в п'ять часов вечора. Так щось довго. Ну, не довго, на два часа ми були записані. Але поки добралися. В Софійки були екзамени по музиці. Написала по одинадцятибальній системі на десять. Оце враховуючи те, що в нас вдома немає піаніно. А вона, а вона здавала на фортепіано цей екзамен. То я дуже рада. І ще, знаєте, Бог благословив, що нам привезуть піаніно безплатно. У нас буде піаніно для неї тепер. То я дуже-дуже рада, дуже рада. <clears throat> Вже, мабуть, після Різдва. <clears throat> Бо зараз вже коли його. Та й отакі справи. Всі діти в школі, пішли всі в школу. Все нормально, всі здорові. Так, треба зараз замішати мені хліба замісити, поставити, щоб сходив. Тоді постираємо. Треба розвішати ту стірку. Хоч сьогодні день поганий, нема сонечка. Буде довго сохнути. Я ще в хаті завалила всю сушку <laughs> стіркою. Так що в нас буде тепер так. Кругом буде висіти. <clears throat> Буду розігрівати зараз картоплю. Діти прийдуть на обід. Зроблю їм чаю.
Так багато, багато посуди немитої. Вчора не мили ніхто, бо ми пізно приїхали стомлені, ще й допізна сиділи. Подивіться, я вчора купила в Аврорі. Ні, не в Аврорі, в Копієчці. Таке велике деко. В мене є, у мене набагато менші. А знаєте, що, що в ньому не то? Дивіться, стояло два дна. Ну, я знаю, що це помилково вони так поклали. І я не бачила, і вони не бачили. Вдома відкриваю, а там два дна. Форма, форма для випічки металева, кругла. двадцять чотири і три на сім і шість. Величенька. У мене є така, але менша. Не пам'ятаю розмір, набагато менша. Знаєте, скільки коштує? Акція майже п'ятдесят процентів, сорок з чимось процентів. Коштує сорок дев'ять чи сорок вісім гривень. Собі представляєте? Ну, я не знаю, наскільки воно послужить. Та й все. Не знаю, я тепер в Немирові, якби я їхала десь на днях, я б завезла б це де, ну, дно. А так, як, як я буду, не знаю коли, дуже жалко. <laughs> Ну, таке вийшло, що я зроблю. Я не винувата. Так, я сковородки помила вчора, ось, а посуду буду чекати дівчат, тому що я не маю часу. Мені треба зараз... Ой. Все. Мені треба зараз йти, складати в хаті ці речі, сортувати і дописати цей, дописати пісніше дітям. І бігом варити, варити що з'їсти. Буду варити гречаний суп сьогодні. У нас ще там трошечки є рисового, того, що я варила. Я його, навірно, що не знаю, подивлюся. Відсиплю маленьку каструльку, бо треба варити. Ввечері сьогодні Вовка може наш приїхати, старший син. <clears throat> На минут двадцять, ненадовго. Забирає мольберти, папа йому робив. Там замовля... замовляли, треба було для одної сценки на Різдво дітям.
То наш тато столяр, та й е, ну, замовлення таке йому привозив Вовка. А це вже йому треба його срочно, бо там тренування проходять. О, та він е, цей, не докрутивши там якісь болтики. Вчора не міг, вже не мав сили і вже й з Колею час проводив, вже не йшов в столярку. Та сьогодні прийде в п'ять часов, швиденько піде докруте. І Вовка десь часов сім, я думаю, після роботи чи вісім приїде. Поп'є з нами чаю та й поїде. Та й отакі наші справи. Вже зробили до кінця, Альоні той зуб доробили. п'ять тисяч е, заплатили, бо ставила временну пломбу на два дні. Це вже вчора забрала, чистила канали, все це зробила. Ще десь треба на канікулах. Ну, не знаю, як буде можливість, в неї спереді стоїть временна пломба, її треба забрати і поставити. Ну, це, це вже потім. Бо цей зуб її тривожив дуже. О, вже остигла кава. Люблю пити таку теплу. Не гарячу, а теплу. <clears throat> Десь Богданка зараз має прийти. Добре, я вам всім дякую за підтримку, що посиділи зі мною, випили кави. Захотіла вам сказати цю новість, що в мене працює машинка. Я така вдячна Богові, я, я така рада. Я вам не можу передати, що <laughs> прямо аж рада не то слово, я щаслива просто. От скажіть, всього якась машинка поламалась, всього лиш машинка. Колись без неї взагалі люди жили без машинок, а сьогодні наскільки це велика допомога. У мене одна тільки була думка – стирати, де сушити. Постираю, болить спина, піднімається тиск. Не, не стираю, збирається. Плакала не раз від цього, що ну, якесь таке опускались руки, а тут раз все. Так що так, машинка стирає, Аня рада. Аня рада, то значить всі раді в хаті. <coughs> Поставлю зараз бігом супчик. Вам усім бажаю гарного дня, всього найкращого, миру вам, спокою, благословінь для вас і ваших сімей. Всього найкращого, до нових зустрічей!
Чуєте, грає музика? Машинка достирала. <laughs> Сама, приє... Сама прекрасна музика, яка звучала в моїх вухах. А ну, відкрию двері, щоб ще ви почули. Чули? Прекрасна музика. Машинка грає, завершена стірка. <laughs>